Вони плакали після фотосесій. А що робити, якщо ви не подобаєтеся собі на фотографіях? Упевнений, що всі стикалися з цим явищем. Коли людина не подобається собі в кадрі, то це проблема і її, і фотографа чи оператора відео. Колись я замовив собі фотосесію для сайту. Треба мені було. Замовив за триста доларів в студії. На виході я отримав дуже багато фотографій, з котрих використав дві чи три, а нарешті я був просто жахливий. Я справді не знав, як поводитися в кадрі і що від мене треба. Тому був безпорадний, безпомічний, як дитина. Якось крутився перед об'єктивом, а фотографка просто казала мені в очі: «Клац, клац, не вірю, клац, клац, не вірю, клац, клац, не вірю». У що вона не вірить, я абсолютно не розумів. У що вона, як спостерігач, як фотограф, мусить повірити, не торопав теж. Вона чесно натискала спуск і ловила мене в кадр, фотофіксувала. В результаті я отримав найжахливішу фотосесію у своєму житті. Це був <laughs> болючий урок, бо почувався в кадрі повним дурнем і мав відповідний вигляд. І почуваюся незугарним диваком, коли розглядаю отримані знімки. <laughs> Цими днями я зайшов на сайт reddit крапка com, де побачив розпачливий пост однієї жінки, мабуть, зі Сполучених Штатів. Дозвольте, прочитаю його вам. Мені двадцять шість. Нещодавно мені зробили професійні портретні фотографії та відео на роботі. Це був рекламний матеріал, я працюю в сфері психічного здоров'я. Ого. Це було хвилююче, адже відеооператор був досвідчений, він працював над кількома великими голлівудськими стрічками, три знаки оклику. Тому його роботу щедро оплатила компанія, де я працюю. Але, щиро кажучи, моє відео вдалося жахливим, бо я не дивилася в правильному напрямку. Відео моїх колег виглядають приголомшливо, тому що вони можуть дивитися в правильному напрямку і розташувати обличчя відповідним чином на той час, як я завжди дивлюся вдалину, ніби мрію. І моя голова виявляється трохи вищою, ніж має бути.
Це через мою часткову сліпоту, і неважливо, хто знімає фото або відео, на всіх кадрах одне й те саме. Я просто хочу любити себе на фотографіях та відео, але здається, що ніколи не маю потрібного вигляду. Жах який. Через це я уникала фотосесій більшу частину свого життя, і це засмучує. Лише через роботу я погодилася фотографуватися цього разу. Зараз я відчуваю себе настільки пригніченою, що чесно хочеться плакати, і я плакала. Я просто хочу побути гарною в кадрі хоч раз. Напевне, я одна з тих, хто має набагато кращий вигляд наживо. Я зараз пригнічена, зла та сумна. Ви знаєте, чому селфі за допомогою смартфону настільки популярні? Бо людина може скадрувати себе самостійно, обрати потрібний ракурс, потренуватися перед камерою, знищити знімки, які не подобаються. Нещасній жінці написало, відповіло дуже багато людей. Їй відповіли професійні оператори, наприклад, з Лос-Анджелеса. Я фотографував тисячі акторів, політиків, ведучих, пише один, і всі вони ненавиділи себе в кадрі, тож не переймайтеся, це нормальна риса людей – не любити себе в кадрі. Але до душі мені припала порада колеги з ніком Рачі Бі, котру вважаю найкращою. Якщо ви колись знову замовите фотографії або відеоролики за своєї участі, то попередньо зробіть кілька селфі, аби показати оператору ваші улюблені ракурси. Потім попросіть їх відтворити на кількох знімках і показати вам, аби разом дійти згоди, який хочете мати вигляд в кадрі. Так само і з відео, продовжує Рачі Бі. Я зазвичай фотографую і показую клієнту знімок на екрані, перш ніж ми продовжимо. Таким чином, портретовані можуть виправити позу, волосся чи щось ще, що потенційно може стурбувати. Пам'ятайте, резюмує Рачі Бі, що фотограф чи відеооператор хочуть, аби ви мали якнайкращий вигляд, тому не соромтеся висловлювати свої побоювання. Цю думку підтримує і фотограф з ніком Бібіру дві тисячі. Рачі Бі, Бібіру. <laughs> Ключовий момент – це спілкування фотографа і моделі, хоча клієнту потрібна певна сміливість, аби розповісти про свою невпевненість, бо це досить інтимно.
Бачите, яка ситуація? Ми всі заручники умов роботи. Якщо ви орендуєте фотостудію лише на годину, то, мабуть же ж, не для спілкування, а заради години фотозйомки. І тут у виграші опиняться власники студійних приміщень, нехай невеликих, але своїх власних, де можуть приділити клієнту п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин на додаткове спілкування, дозволити людині призвичаїтися до атмосфери, випити чаю чи кави, розслабитися, де фотограф чи оператор можуть навести мостики з клієнтом. Джой Еделман створив крихітну студію. У ній навіть немає вікон, здається, це підвал. Підвальчик. Довгі роки Джой Еделман користувався лише фотоапаратами й об'єктивами системи Мікро чотири третіх Олімпус, які люблять світло. Він фотографував і одразу виводив фотографії на екран ноутбука, аби на них подивилися клієнти та обговорили, що подобається, а що ні. До Еделмана ціла черга успішних фітнес-тренерш, політикинь, психологинь і так далі. Клієнти приходять до студії, Джой їх фотографує і спілкується. Роботи Джоя Еделмана чудові і мають упізнаваний стиль. Але є кілька але. Це ключі до успішного кадру. Шановні друзі, оголошую набір до групи онлайн-занять з фотографій для новачків. Якщо мрієте з нуля навчитися фотографувати родину, друзів, клієнтів, якщо у вас вилежується фотоапарат, або якщо вийшли у декрет і хочете себе зайняти, то фотографія – це найкращий спосіб самовідновлення, творчості і релаксації, а для декого і заробітку.
Записуйтеся на заняття онлайн в Telegram двічі на тиждень упродовж місяця. Мої координати під випуском. Звертайтеся по програму курсу. Вартість демократична. Джой Еделман працює на результат. На гарний результат. Це серйозний самоокупний фотограф, бізнесмен. Ви ж усвідомлюєте, що до нього не насмілюються звернутися. А скільки, скільки фоточок ви віддаєте за годину фотозйомки? сто, двісті, п'ятсот? Джой віддає клієнту лише кілька знімків, зате із стовідсотковою гарантією, що найкращі і сподобаються і замовнику, і, звичайно ж, стороннім глядачам. Він майстер іміджевих фотосесій. Напередодні зйомки Джой Еделман обговорює з клієнтками їхній майбутній зовнішній вигляд, ракурси зйомки, показує приклади того, як може бути з різним макіяжем та освітленням в різних позах, яку можна створити атмосферу в кадрі, завдяки чому. Звичайно ж, не йдеться про гонорар у тисячу, дві, три тисячі гривень. Джой, якщо цього потребують справи, і клієнти подорожують літаком в інші штати. Хе-хе-хе. Ну, а як ви хотіли? Спілкування – це перший ключ до успішного іміджевого фотографування чи фільмування клієнтів. Фотограф і оператор мають з людьми балакати. Наступний другий ключ до успішного кадру – це час. У мене були творчі невдачі, бо не вистачало часу. Якось фотографував клас на фотоальбом. Знаєте, така тепла золотава осінь. У нас пару годин на фотозйомку після занять в школі. Серед інших прийшла гарна кругленька дівчинка з пласкою круглою такою зачіскою на круглій голівці, в повністю круглому пуховику, такому, що хоч стій прямо чи хоч боком повернися, а ти як сніговик. Зробив один знімок, показав, ну не так, другий не так, третій, десятий не подобаються. Якби в черзі не стояло ще п'ятнадцятеро дітей, я б фотографував її до темряви, і їй все одно жоден знімок не сподобався б. І ви вже, мабуть, здогадалися, чому. По-хорошому, якщо багато учасників фотозйомки і немає можливості передбачити всі її особливості, то дівчинці варто було б призначити фотосесію і на інший день, додатково.
В іншому вбранні, з іншою зачіскою, з макіяжем, який робить щічки меншими, а очі більшими. Все це можливо, якщо клієнт, усвідомлюючи важливість фотозйомки, готовий у неї вкластися, посприяти і часом, і фінансово. Бо не завжди з кавалерійського наскоку можна взяти фортецю під назвою «Портретна фотографія» або «Відеопортрет». І ось тут, ось тут ми з вами повертаємося до проблеми жінки, яка на початку випуску плакала після невдалих кадрів. Їй варто було б замовити ще одну зйомку у того фотографа, знімки якого не сподобалися, і зробити інші, врахувавши недоліки. Але її компанія на це не виділила коштів. Звичайно, що не кожній людині з фотоапаратом варто довіряти. До однієї київської школи звернулася фірма з пропозицією зробити фотоальбом. Зйомки відбулися в трьох різних студіях, начебто солідно. А коли діти отримали випускні фотоальбоми, то сховали їх далеко-далеко і нікому не показували. Я не маю права ділитися з вами цими фотографіями, тому, хоч це й не дуже естетично, на собі покажу, який вигляд мали випускники. Це правда. Правда. На знімках у випускному альбомі діти саме в таких позах. Я запитав у дітей, як сталося, що вас пофотографували в такому вигляді. На що почув? Нас швидко гнали одного за одним і командували: зроби яку-небудь позу, яку саме, неважливо, зроби швидше. В умовах психологічного тиску відбулася найжахливіша фотосесія, якої будь-коли зазнавали діти. Через рік безсоромна контора фотобомбил, яка робить клієнтів уродами, навідалася до школи і запропонувала свої послуги знову. Я бачу на сайтах з пошуку роботи їхні оголошення і понині. Шукаємо молодих фотографів для фотографування випускних альбомів. Навчіться, проявіть себе і так далі. Боже, як вони пофотографували дітей на широкий кут. От такусінькі голови, от такенні руки і ноги, от такенні. Та щоб у тій конторі самих себе тільки такими і бачили. Тьфу!
Третій ключ для успішного іміджевого кадру – це індивідуальна робота з клієнтом. Адже конвейер у цьому випадку, як ви чули, наражає на ризики. І четверте – це наявність власної міні-студії, де фотограф чи оператор відео і клієнт почуваються вільно, де їх ніхто не підганяє, де можна поспілкуватися, випити каву, навчитися одне одному довіряти, зробити пробні кадри, обговорити їх і нарешті зняти кілька таких, кілька таких знімків, як треба. А якщо бачимо, що для гарного результату потрібні ще одна чи дві зустрічі, то організувати і їх. Дехто з моїх колег відвели під фотостудію півкімнати пеналу в квартирі. Успішний та знаний, з пристойним сарафаном клієнтів, тобто з рекомендаціями цих клієнток, Джой Еделман взагалі, як ви бачили, працює в підвальчику без вікон. Нещодавно, на жаль, не стало нашого колеги Сергія Кульчицького, який мешкав та проживав в Італії. Його любили жінки і поважали друзів. Він робив приголомшливо цікаві знімки з інших країн, навіть з Африки, але біля себе поруч він отримував маленьку студію, яку називав «Барліг». Там він створив таку приємну атмосферу, що його моделі вільно почувалися та були перед об'єктивом самими собою. Світла пам'ять нашому талановитому колезі. Якось голова Київського відділення спілки фотохудожників України Валерій Лещинський проводив одну зі своїх неймовірно цікавих зустрічей з фотохудожником, який прибув у Київ з Литви, зі Станіславосом Богданавічусом. Пан Станіслав, який добре знаний на батьківщині, мешкає там у двоповерховому будинку. На другому поверсі живе, а на першому в нього студія, куди запрошує моделей. І, до речі, там жодного Ті Еф Пі немає. Моделі художником оплачуються. Таким чином, як ми бачимо, наявність власної фото чи відеостудії – це важливий крок для створення успішних, вдалих фотопортретів. А з вами був Сергій Меркулов, завжди радий нашим зустрічам.